Вітаємо вас, коти й кицюньки! Свіженькі ігрові новини за цей тиждень вже готові, але нема часу трендіти, тож рушаймо. Як завжди, починаємо з дуплету, один постріл і дві найбільш цікаві новини. Avatar Frontiers of Pandora. Ну хто не знає про Avatar? Всі з захопленням дивилися першу частину, багатьом сподобалась і друга, а що ж з грою? А в грі на нас чекає величезний відкритий світ, безліч іконок на мінімапі, що вказують на різні дії гравця, динамічне поєднання скритності та інтенсивних боїв, де природне середовище навколо вас стає однією з найважливіших стратегічних переваг. І це нагадує серію ігор Horizon. А ще додамо відносно рудиментарне дерево навичок та спорядження з кольоровим кодуванням рівнів. Все це тут є, і все це дуже в стилі Far Cry. Більшу частину часу гра навіть і нагадує сам Far Cry. Але це не обов'язково означає, що Avatar є клоном чогось кращого. Бо в Avatar Frontiers of Pandora чарівна музика, добрі візуальні ефекти і впізнаваний світ Avatar. І журналісти, що отримали доступ до гри, наголошують, що гра відновлює формулу Far Cry 3, яка вже й померла разом з самим Far Cry 6. Можливо, Pandora – це саме те, що було потрібно цій формулі? Ця казковість? Нам вже показали технічні характеристики для гри, які ви зараз бачите, і в цілому гра справила приємне враження. Але варто дочекатись її 7 грудня і перевірити, чи не зводиться вся гра до грінду, та чи може вона запропонувати і інші цікаві заняття. RoboCop Rogue City. Думки критиків про нову гру студії Teyon відрізняються доволі сильно. Деякі хвалять гру і називають її атмосферною та максимально близькою до першоджерела, а інші залишились незадоволені нудним геймплеєм, передбачуваним сюжетом і нецікавими персонажами. Однак всі критики сходяться в одному. RoboCop Rogue City – це гра саме для фанатів оригінальних фільмів про Робокопа. Спеціально для них розробники підготували величезну кількість відсилок і фансервісу. Гра отримала такі оцінки: 69 балів на Metacritic та 73 бали на OpenCritic при 67% рекомендацій. Ознайомитись з RoboCop Rogue City геймери можуть на ПК, PS5 та Xbox Series. А від редакції «Котиків» ми додамо вам трошки інформації для роздумів. Видає гру студія Nacon. Це саме та студія, що вкрала у українського розробника Frogwares Studio гру The Sinking City і продає її в Steam, привласнюючи всі гроші виключно собі. Тож чи підтримувати цього ницого видавця, вирішувати лише вам. Ще новини минулого тижня. RIPOUT. Минулого тижня повз нас пройшов вихід у дочасний доступ гри RIPOUT. Це мережевий кооперативний шутер від першої особи, в якому гравцям доведеться пробиватися через процедурно згенеровані покинуті кораблі, наповнені мутантами, здатними змінювати конфігурацію своїх інопланетних тіл. Звучить непогано, так?
Разом з нами буде вірний компаньйон та є можливість грати в коопі. У грі також присутня непогана кастомізація та широкий вибір озброєння, яке і є нашим компаньйоном. Гра коштує 515 гривень та, на жаль, не має української локалізації. Переходимо до бліц новин. Jusant. Dontnod завжди створюють цікаві ігри, як приклад Life is Strange, але жодна з цих ігор не була настільки багатообіцяючою та загадковою, як Jusant. А що воно взагалі таке? Jusant – це французький термін, який прямо відповідає нашому слову «відплив», що означає приплив, який відступає назовні. Ой, щось дуже заплутано. Але цей термін, він дуже влучний, адже цей світ став сухим, як кістка, і нам невідомо, чому дощ перестав іти або куди зник океан. Залишилася лише пустеля, а посеред пустелі височіє велетенська циліндрична гора. І гора ця була колись заселена людьми від самого підніжжя до вершини, і вона була оточена морем. Ми граємо за самотнього мандрівника, який прибув до цієї гори з метою піднятися на вершину. І з нами подорожує дух води – баласт, з яким у нас спільна мета. Отже, ви піднімаєтеся вгору через уламки цієї вже вимерлої цивілізації, весь час знаходячи реліквії бурхливого розвитку, метушливого повсякденного життя і, врешті-решт, неминучого занепаду. І ви відчуваєте, що просто повинні досягти вершини цієї загадкової гори. Хоч сюжет і поданий через записки і тому подібні дрібнички, воно працює. Якщо ви все ще вагаєтесь, чи варто вам грати в Jusant, ми маємо дві добрі новини. По-перше, повідомляємо, що гра включена до Game Pass, тож ви обов'язково повинні завантажити і випробувати її, якщо оформили підписку. А по-друге, перегляньте стартовий трейлер, наведений в описі. Він дасть вам добре уявлення про таємничий і заспокійливий вертикальний світ, що нам пропонують дослідити. В грі немає української, але там і самого тексту дуже мало. Headbangers Rhythm Royale. Headbangers Rhythm Royale вийшла на Геловін, і цей батл рояль здається чудовим. У цій ритмічній грі з музикою та голубами ви зіткнетесь з 29 іншими голубами у 23 різних міні-іграх, змагаючись за звання короля голубів. Ну нарешті титул, за який варто поборотися. Міні-ігри перевірять пам'ять, ритм, рефлекси, швидкість реакції, а головне – вміння читати реп. І ви можете подивитися, як це працює в трейлері в описі під відео. Ця гра доступна на ПК, PlayStation, Switch та Xbox і ще й входить до складу Game Pass. Final Fantasy 14. У Final Fantasy 14 нещодавно додали кросоверний івент з Fall Guys, який додав у Fall Guys скіни з Final Fantasy 14, а натомість Final Fantasy 14 отримала нову локацію в Gold Saucer Blunderville Square. Для зручності зараз ви бачите її на мапі.
Додано серії міні-ігор, схожі на ті, що можна бачити у Fall Guys. Однак, якщо зазирнути у Twitter та Reddit, одразу побачимо чергу з відео, де гравці нарікають на затримку сервера. І це, на жаль, правда. Дуже часто сервер некоректно реєструє пересування персонажа, але, незважаючи на це, фан від цього івенту в компанії просто колосальний. Івент проходить з 31 жовтня по 31 грудня, і для участі потрібен 15 рівень, виконати один суперкоротенький квест і все, можна грати. Більш детально можна почитати за посиланням в описі. Silent Hill Ascension. Цього тижня нам нарешті показали геймплей Silent Hill Ascension. Нарешті ми маємо уявлення, як підбиваються сюжетні підсумки, як виглядає статистика вибору людей у мережі та те, як проходять інтерактивні сцени у цій грі. Грати можна зі смартфонів, а також з сайту гри. Від нашої команди скажемо, що добрі інтерактивні кіно ми вже бачили, але Silent Hill і справді схоже на першу справжню інтерактивну онлайн-гру, де, як і обіцяно, всі гравці будуть обирати сюжет. Але мікротранзакцій в грі ну дуже багато. По-перше, це різні кастомізації та паки спонсорства. А також існує вирогідність, що вибір зможуть робити лише ті, хто заплатив. Bendy the Cage. Анонсувало нову гру серії Bendy, гра є прямим продовженням Bendy and the Dark Revival, та, на превеликий жаль, більше жодних деталей ми не маємо. Quantum Error. Промо-трейлери гри створили нам враження незвичайної та інтригуючої гри від невеличкої інді-студії за підтримки Sony. Але журналісти, які вже ознайомилися з Quantum Error, залишилися, м'яко кажучи, не в захваті від нового ексклюзиву PlayStation 5. Котики зійшлися на думці, що розробники мали чудову концепцію та цікавий сценарій, однак не змогли реалізувати свої ідеї на належному рівні. Як стверджують журналісти, горора там недостатньо для того, щоб лякатися, а як симулятор пожежника гра теж не дуже. Відповідно, і оцінку на Metacritic журналісти поставили 46 зі 100. Представники ж інді-студії Team Kill Media на сторінці Quantum Error в Твіттері повідомили, що гра вже окупилася на попередніх замовленнях і преміум виданнях, і цей факт надихнув її творців. Геймдизайнери згодні з конструктивною критикою їхньої гри та вдячні експертам і геймерам за їхню думку, оскільки робота над помилками та збільшений виробничий бюджет допоможуть зробити наступну гру набагато кращою. Ви ж теж звернули увагу на ключові слова «наступну гру», тобто в Quantum Error покращувати вже нічого не будуть, на жаль. Розробники продовжують орієнтуватися на old-school ігри і не планують гнатися за сучасними трендами. У повідомленні також було сказано, що Team Kill Media працює над кількома проєктами та, можливо, продовженням Quantum Error.
Від нашої команди додамо, що ця гра схожа по якості на The Callisto Protocol, але ця гра мала менший бюджет у порівнянні з Callisto Protocol. На нас чекають ті ж самі лінійні коридорні локації, які просто були скопійовані і вставлені в різні проміжки. Наша постійна рубрика «Чорне та біле» – одна сумна і одна добра новина. Почнемо в цей раз з поганої новини, і, на жаль, стосується вона української компанії G5 Entertainment AB. Ця компанія має великий офіс в Україні і вирішила повернутися на російський ринок. Керівник компанії Влад Суглобов пояснив, що вона не може ігнорувати ринки збуту. G5 Entertainment AB входить до топ-10 геймдев компаній в Україні. Станом на травень 2023 року в ній працювало 390 фахівців. Загалом G5 Entertainment AB має офіси в 5 країнах. Компанія також відома розробкою ігор для мобільних пристроїв. Серед них The Secret Society, Virtual City, Sherlock і Jewels of the Wild West. Поки зарубіжні компанії все більше і все далі йдуть від боліт, наші співвітчизники, на жаль, не перестають дивувати. Те, що вони називають ринком збуту, це просто смішне виправдовування. Компанія свідомо хоче співпрацювати з болотами, які досі кожного дня намагаються нас розгромити, знищити, асимілювати. На нашу максимально суб'єктивну і упереджену думку, це верх лицемірства та максимально гнилий вчинок. Але годі про них. Маємо і гарні новини. Спочатку про знижки. У Steam запустив знижки видавець інді ігор TinyBuild. І варіюють вони від 25% до 80%. Можемо й порадити кілька добрих ігор. Для гри в компанії радимо Speedrunners за 65 гривень з наявною демо-версією і українською локалізацією. Також Trash Sailors Co-op Trash Raft Simulator. Це доволі своєрідна гра і не кожній компанії вона може зайти, але придивіться. Зі знижкою коштує 104 гривні і, на жаль, немає української локалізації. Ще має кооператив Streets of Rogue і, на жаль, теж немає нашої солов'їною мовою. Коштує 83 гривні. Якщо ж вам більше подобаються однокористувацькі ігри, то можемо порадити вкрай дотепну серію ігр Surgeon Simulator за 45 гривень та Surgeon Simulator 2 за 104 гривні. В обох іграх на перший погляд складне управління, але можна звикнути. І, на жаль, немає української локалізації. А ще в другій частині додали можливість грати в кооперативі.
I am a surgeon.
А ще з 1 по 5 листопада пройшов івент Paris Games Week 2023, і ми вже працюємо над відео з найцікавішими з нього. В цій події брало участь до 100 біса ігрових гігантів, а саме Nintendo, PlayStation, Square Enix, Focus Entertainment, Bethesda, а ще студія, що випустила Humankind, А ще Xbox та французьке відділення Microsoft. У Xbox був величезний стенд із 50 ігровими місцями і було запропоновано аж 12 демоверсій як нещодавно випущених ігор, так і тих, які ще перебувають у розробці. Ну і звичайно ж, вже наступного тижня ми докладно розповімо вам про родзинки цієї події. Довгоочікуваний український шутер Stalker 2 Серце Чорнобиля, глобальну історичну стратегію Ara History Untold та адвенчуру Towerborn. А ще пройшов BlizzCon. Буде просто чудово, якщо саме зараз ви поставите відео на паузу і перерахуєте в фонд «Повернись живим» 20 гривень. Дякую вам. І якщо є вільна гривня, можете задонатити її нам або навіть підписатись на наш Донателло. В будь-якому разі не забувайте тицькати на лайк, бо мають же котики знати, що новини вам цікаві. Насправді, окрім новин, ми маємо ще й огляди, гайди, стріми, щоденні новини в Телеграмі і дуже дружній Дискорд. Чекаємо вас там. Обіймаємо всіх міцненько, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!